Привіт! Буду зараз потрошки випускати вже на двір тих каченят, що вивелись вчора. І дам їх таки до тої качки, що там я вчора показував. Але дам їх вже на двір, щоб вони там не мочились, бо там вже і тече з цього. З піддона вони сильно вимазують. Ну, одним словом, зараз, зараз випустимо спочатку тих, що вивелись, а пізніше принесу там тих і качку. Тут вони в мене. Ось тут вони в мене знаходяться. Вже сваряться, вже хочуть гуляти. Красунчики, подивіться, ось які вони. Ми їх зараз акуратненько переставимо. У мене тут є якраз вільний, вільний ще вольєрчик. Такий для них. О, о, о. Дивіться, вже махають крилами, вже довольні. Зараз я ще вам качку принесу, взагалі будете щасливі. Так, ось такі справи. Зараз я поки, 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 поки йдемо, зловимо там тих, а ці хай побудуть саменькі. Так, ось тут наші каченята з Закарпаття. Бачите, тут з піддона вже тече, вони ті слоїки перевертають і в брудерах. Я так тримаю дня два-три, поки вони чуть-чуть не укріпнуть, бо потім вони вже починають довкола слоїка лазити, мочитися, а там є більше місця, то там, там краще. Ось ця качечка теж гарна, спокійна, тому вона вже як сиділа, взагалі чуть не хотіла вставати до всіх каченят, які я тільки починав десь виганяти. Тому я думаю, що, що вона прийме їх всіх без проблем. Так, качечку ми поки що залишаємо, бо вона буде дьоратися всіх. Всіх не занесу. Зараз вона тут буде сваритись, ну нічого. Дві хвилинки так. Двері закрились, не можу відкрити. О, ну точніше двері тут така. Тут така сіточка. О, дивіться, тут цілий ящик. А ще якщо там тих додати, то взагалі би був повний. Так, там тих мені, як я казав вчора, було дванадцять. Я щось нарахував, ну і тих було вроді двадцять чотири. Зараз можна буде, в принципі, порахувати. Одне було пропало, але я ще щось і додавав. О, дивіться, ті так тут і сидять. Так, значить, там тих, як ну, порахуємо спочатку тих. Два. О, вони зразу в кучку йдуть. Чотири, шість, вісім, десять. Е, так, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять чогось. Вони були, подзвонили, приїжджали. Зараз покажу, забрали дев'ять курочок і мене одним словом воно вибило, переважно не буває, цього разу чогось взяло і вибило. Так, одним словом, ось вони вже всі тут з качечкою. Корм, водичка. Все в них добре. Ось вони всі вже вміють, ну ти старші меншеньких навчать. Ми ще зараз разом з вами сходимо, подивимося, що там робиться під, під качкою. Там що одне сюди теж перенесемо. Качечка гарна, спокійна, така, приймає всіх. Не дуже агресивна і не дуже перестрашна, бо деколи бувають такі, деколи бувають такі качки, що вони або такі перестрашені і там тільки буквально відкриєш, вони вже починають товктися, скакати по цілому тому загоні. А бувають такі, що, що теж або кидаються на тебе, або... Ну, а та така якраз. Добренько, я так бачу, що вона ніби на гнізді кидалася, а тут нічого. Тому я її лишав. Йдемо ще подивимося, що там під тою качкою ще сидить. Так. Ага, поки вони дійшли, у нас тут жара, перепілочки майже доїли, але ще не, не цей, от звідси з оцих поїхало дев'ять, дев'ять курочок, лишилось майже когутники, що ще пару курочок є, ну нічого, треба буде їх випускати, цих і цих. Певно, випущу там, де є вихід звідти, там до всіх, хай собі, хай собі ходять, потім осінню їх, їх розберу. Так, і подивимося, що в нас. О, качка так і несеться. То добре, оп, а в тебе що тут? Покажи, було одне і було ще два яйця. Клюнути, так я не зрозумів. Шкарлупи є. А каченята де? Так. Одне є наклюнути. Я чув, що каченя пищало. Ну, що було, що воно десь вилізло? Так. Так, так, так. Не зрозумів нічого. Я тут вчора залишав, під тебе не залізло часом. Та не видно. Вчора я сюди ще не ходив. Тут і відкрито. Хм. Не зрозумів. Було каченя. А де ділось? Ха. Десь вилізло, десь ходить по стайні, напевно, зараз. Подивимося, чи десь під ніяку качку не, не перекочувало. Та тут ніби нема. І тут не видно. Під тобою що? Ясно. Хм. Одним словом, зараз буду шукати. <laughs> Як знайду, то продовжимо. Так, почав підіймати он, де вона сидить. А он тут. Ти чого вилізло? Заховалося за ті дошки, що я закривав. Замерз, маленький. Куди? Вона же хай досиджує, щоб могла собі встати поїсти. Я таки йшов сюди, бо чув, що ніби десь... Так, чекай, зараз впадеш ще. Що ніби десь пищить.
Не міг зрозуміти. О, не міг зрозуміти, що пащей. Думаю, під качку не мало, бо я приходжу, а нема. Думаю, мало бути ж. Вчора лишали. Тільки я вже з того всього забув, що ми там були, нарахували, вроді двадцять два. двадцять два. І це тринадцять, тридцять, тридцять п'ять. Ніби так. Тут водичка. А тут твоя нова мама. Вон там от біжи. Ти вже в нас шустрий. Якщо виліз. Якщо виліз з гнізда, побігло, побігло. О, ну вони тут зберуться. Такі красунчики. Ось такі, ось така сімейка качечка і тридцять п'ять діток. Може ще щось додається, а може це вже буде все, що буде. Трошки моїх, трошки закарпатських, ну нічого. Я думаю, справиться. Так, ось такі в нас сьогодні справи, таке невеличке, е, коротеньке відео вийшло, через те, що у нас сьогодні трошки е, в місті, в центрі, ну, одним словом, скажімо так, було один захід, ми з сім'єю їздили, тому, тому таке невеличке вийшло сьогодні коротеньке відео. Завтра, я думаю, буде більше всього цікавішого. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.